Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні дивимось Запоріжжя. Найближчий період, що чекає, на що звернути особливу увагу. Давайте трошки розгорнуто глянемо, що нам несе майбутній період. Да? Запоріжжя. Найближчі дні. Хтось із влади до вас їде. Якісь питання людей, переміщених осіб, можливо, дітей. Щось не вийде, якусь треба надати допомогу, не зможуть. Диявол за вами дивиться, ворог. Все буде добре, кажуть, наші рухаються. Наші будуть рухатись. Не може нічого зробити ворог з ними. Дивіться, є небезпека, є небезпека і якесь точне влучання в ціль. Зараз дивимося ще. Запоріжжя, Запоріжжя. Покажи мені прояви Запоріжжя. Якісь таємниці вилізуть на поверхню, подарунки, якісь розтрати, якісь гроші, які неправомірно були використані. Дивимося ще. Запоріжжя, що нам несе найближчий період? Дивіться вересень. Там от є, я хотіла казати про рух. Рух іде на фронті. Подивіться вересень. Прогноз Запоріжжя, найближчий період. От знаєте, що мене дуже сильно збиває з пантелику? Чомусь кажуть, що... От чомусь, я не знаю, як це правильно висловити, є категорія людей при владі у Запоріжжі, яка не дуже радіє тому, що ми рухаємось. І будуть думати, що робити далі.
Ну, може, криси побіжуть з корабля, знаєте. Як збиратися будуть разом і думати, що ж робити далі. Ні, ми прям і по землі, і по, з повітря ми йдемо дуже активно вперед. І для міста це несе якусь радість. Але є небезпека вночі. Знову відлюдник іде, і є небезпека. І знову карту смерті. І на тій колоді було так само. Дивіться, є небезпека прильотів з жертвами. І дуже багато ваших хлопців або з міста відправлятися будуть, або саме запорожців. Ми якось будемо переживати і відправляти. Дуже багато ваших хлопців буде йти. Що коли це скінчиться, да? Запоріжжя. Зачистка буде. Влада хоче зачистку. Вища в Запоріжжі. А тут, а тут кажуть, щоб не сталося, краще укріплюйте, захищайте місто. Краще, тому що може пощастити, що зіб'ють, а може і ні. Ворог хоче неприємну ситуацію зробити в місті, поки ще може. Поки може. І йому, як дають, знаєте, сигнали з самого міста. Ну тут, дивіться, може кудись в інфраструктуру влучати і цілити. Він як буде кошмарити, буде період починатись, коли може кошмарити місто. Я знаю, що він давно його кошмарить, але зараз прям буде щось занадто. Ні, тут гарний ітог в результаті. Просто треба ще трошки почекати. Ще гарних новин. Я бачу перспективи для міста. Вони почали відкриватись. Якщо ми раніше дивились і там просто суцільно одне те ж саме, то зараз є гарні перспективи починаються. Запоріжжя. Найближчі дні. Карта смерті на третій колоді. З повітря є небезпека. Я попередила. Для цивільних також. Передмістя будуть прильоти. Хтось дасть рух або позицію, або як пересуваються військові. Дуже чекаєте на щось важливе. Підтримка може арта чи інша зброя. Але хлопці підуть далі, далі і без цієї зброї.
<clears throat> Диявол хоче вам добре життя трошки підпортити. Буде масований і, і буде летіти в ваш бік. І буде окремо небезпечна ситуація. Так, Токмакський напрямок, Токмак, найближчий період. Виб'ємо ворога. Гарні якісь новини. Йдемо далі. Ідемо, знову показує, займаємо висоту якусь. Якусь помилку допустимо. Як, знаєте, от за що не люблю наші новини, тому що вони десь просочуються, що ми щось вже взяли. І навіщо от, от десь ви дізналися, навіщо ви про це відразу кажете? Ви закріпіться, в якийсь момент хтось щось каже, і за цього прилетить там, де наші хлопці. І от як ворог завдасть, ну, дізнається ту інформацію ворог, яку не треба йому знати. Ми вже будемо щось святкувати, радіти, а ворог нам візьме та краси, обріже плани, крила, знаєте, Пологи. Зупинимось трошки перепочити і будемо думати, обдуримо ворога тут, Пологівський напрямок, підтягуємо туди зброю, ворога б'ємо. Щось дуже цікаве нас чекає, незважаючи на великі жертви наші їхні. Дуже цікаве чекає, тому що ми якось зробимо якусь таку рокіровку. Ну, подивитись. А, тому що всі будуть дивитись на карту і думати, що ми там отам десь. А новини будуть подивитись, які. Чекайте гарних. Тут трошки треба буде більше часу, щоб здобути якусь перевагу, перемогу, але буде. Василівка. Там є, там є на цих моментах рух. Василівка. Давайте вже Василівку. Ага. Не готуємо поки що. Там ворог щось зруйнував, нам ускладнює. Ворог, якщо ми починаємо там щось, операції проводити, він дуже сильно по Запоріжжю б'є. Є план, але знаєте як? Василівський буде просування? Ні. У нас там дорозвідка якась буде. Нам треба інший трошки шлях обирати. Тут така підказка. Мелітополь. Мелітополь.
Ну, вони вважають, що вони під захистом, але їм дуже сильно буде прилітати. І прилітати буде точно і в район, і в сам Мелітополь, саме по військових, і вони вже не ну, по ворожих, і вони вже не знають просто, як від нас, куди від нас діватися. Бердянськ. Закрита інформація, таємні плани не будемо розкривати. Якісь важливі місії, важливі, важлива робота для того, щоб далі туди просуватись. Не будемо тут копатись, поки що. Поки що. Чекайте новини, але ще зарано. Енергодар. Енергодар. Кохання. Щастя. Ці п'ють вороги, а вони думають, що ми туди не поліземо. Якісь питання знову по воді, по ставках. Якась у нас, от не буду там розкривати наші плани. Якісь новини про ставки будуть знову про воду, поки тихо, спокійно все. ЗАЕС. Думаємо, як краще. Не вистачає трошки нам інформації, щоб прийняти важливе рішення. Гуляйполе. Втомилися, втомилися, але наші, наші ідуть, ідуть і йдуть. Ми як далі будемо просуватись? От чомусь показує пусте місто, знаєте, зовсім. Якось так виходиш завжди, так, знаєте, і навіть тиша якась зависла. Оріхів. Руйнування велике. Щоб не дати нам звідти рухатись. Вільнянськ. Ну, може щось над вами літати, в районі будуть прильоти, неприємні моменти будуть. Це через рух наш. Як плацдарм там десь у вас вбачає ворог, тому буде намагатись. Буде літати, і наші будуть літати, і не наші, і будуть неприємні моменти, на жаль.